Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, масштабна хвиля позапланових перевірок почалася в Україні. Людей очікують перевірки побутових лічильників у масовому порядку. Перевірятимуть лічильники газові, водяні, електричні та навіть теплові. Представникам комунальних служб тепер мають право приходити без попередження, а мешканці зобов'язані забезпечити їм доступ до приладів обліку. Як вам така інформація? У разі, якщо ви не забезпечите їм доступ, два варіанти. Або випишуть штраф, або будуть рахувати по е, не фактичному споживанню, а по розрахункових показниках. Навіть якщо ви будете подавати показники, якщо ви не впустили їх, все, вважається, що ваш лічильник вже не рахує, що він не дійсний, і вже починають рахувати по фактичному. Да, така штука почалась в Україні, як пишуть на радіотрек, масово. Чому? Тому що, ну це вже більше як пояснення, давайте я розтолкую, що це відбувається, як цього уникнути, як не отримати штраф, як платити за те, що ви споживаєте, і, ну, взагалі, що потрібно робити. Чому так масово і чому так багато? А, до речі, щоб нічого не пропускати, бути в курсі подій і знати всю інформацію так в доступній формі, то підписуйтесь на канал. один мільйон триста п'ятдесят, тут вже, напевно, навіть шість чи навіть сім тисяч людей вже то зробили. Кожен день наше число збільшується, тому долучайтесь і ви. А я розповідаю. Е, дивіться, з, ну, принаймні так заявляють в енергокомпаніях, всіх, які відповідають за ці лічильники і все остальне, що з початку війни е, майже не проводилось перевірок. Ну, я б не сказав би так. Наприклад, в мене вже за цей час поміняли і електро, і газовий лічильник. То, ну, це не то, щоб не проводилось, да, то щось проводиться. Ну, це вже відбулось в цих роках дійсно. Тобто з початку війни майже не проводилось перевірок. Ну, як то кажеться, було не до того. Да? А тепер вони хочуть це все наздогнати. Чому? Тому що е, кажуть, ну, так заявляють, да, в цих компаніях, які здійснюють ці перевірки, що е, з відсутністю контроля почастішали випадки втручання в роботу приладів, непередання е, показників. Давайте я дослівно краще прочитаю, що вони кажуть, щоб нічого, як то кажеться, не видумати. Через це накопичився великий обсяг неперевірених лічильників, а також почастішали підозри щодо втручання в роботу пристроїв, використання несертифікованих або підмінних лічильників, фіксація показників, які не відповідають фактичному споживанню, тобто заниження показників, або систематичного недопуску контролерів до квартир та приватних будинків. Тепер комунальні служби отримали завдання повернути контроль над системою обліку, щоб запобігти зловживанням та увідповіднювати документи до вимог законодавства.
Е, давайте перекладу на народну мову, щоб е, піти по квартирам, щось там познаходити, навиписувати штрафів. Да? Ну, грубо кажучи, так. Е, ні, дійсно, перевірки потрібні, особливо перевірки по техніці безпеки. По контролю це само собою, але саме найбільше потрібні це по техніці безпеки. Хоча цим фірмам, які забезпечують ці перевірки, то їм по техніці безпеки менше потрібні, їм більше все-таки потрібні по контролю, бо це їхні грошики, бо це, ну, якщо там щось неправильно передано або лічильник не рахує, це ж мінус в їх карманчик, як ви кажете. Підвищену увагу контролери підлягатимуть таким категоріям споживачів. Власникам лічильників без сертифікатів або технічних паспортів, ну я не знаю, як це постановити лічильник без сертифікату, його просто вам ніхто не встановить. Ну, тим не менше, значить, факти такі є. Споживачів, яких раніше фіксували підозріле заниження показників, тобто передавайте показники правильно і вчасно, інакше ще й прийдуть з перевірками. Мешканці, які раніше не допускали представників служб до перевірки, є й такі, кажуть, чуєте, це моя приватна власність, стоїть за таким бультер'єром і каже, хоч, заходь, ну, не раджу. Е, тобто потрібно допускати все-таки, як каже законодавство, і користувачі, що могли умисно втручатися у роботу приладів. Ну, це вже умисне втручання, це вже кримінал. Такого робити, звісно, не потрібно, і ну, воно потім вилазить дуже великим боком, як показує е, статистика. Да? У таких випадках перевірка може проводитись оперативно і без додаткового попередження. Тобто це така опергрупа приїжджає, ага, крадете, ми зараз вас зловимо, відключають, наприклад, електролічильник, пішли по хаті спеціальним приладом, шукають, чи нема лівої проводки, перевірили лічильник, чи нема там ніяких помилок, чи нема там ніяких схем, і тоді вже роблять свій вердикт. Якщо ж ви цього всього не робите, то вам нема чого боятись від слова взагалі. Хоча є і факти, коли людина навіть не знає, що в неї те чи інше порушення, а потім їй кажуть, та це ти зробив. Він каже, не робив. І кажуть, зробив, а вона каже, не робив. І хто тоді прав, хто винуват, то вже судова практика, на жаль. Як підготуватися і уникнути штрафів? Щоб не потрапити в конфліктну ситуацію, фахівці радять дотримуватись кілька простих правил. Це поради саме від тих, хто займається цими перевірками. Підтримуйте порядок у документах, зрозуміло. Зберігайте акти встановлення, паспорти лічильників, чеки та сертифікати. Це основа для ведення справності та легальності приладу. До речі, в мене колись був такий випадок, в мене відгорів провід на лічильнику всередині. Тобто замінити його сам ти там не можеш чи перекрутити, бо там пломба. Це ще давно було, я якраз десь студентство закінчив, десь двадцять два роки, напевно. Е...
Приїжджає електрик, визвав електрика, е, ну, їхнього. Приїжджає, каже, чуєш, у мене нема пломби з собою, е, давай я провід оцей скручу напряму, в тебе плюс іде через лічильник, мінус напряму, тобто лічильник буде обліковувати витрати. Все буде працювати, а потім я колись з пломбою приїду і е, поставлю тобі її. Ну, вже тоді зроблю так, як треба, вкручу той провід туди, куди потрібно, і поставлю пломбу. Ну ок. Він зробив так і поїхав. Е, через деякий час приходить до мене оця сама перевірка і каже: о, друг, то ти тут крутив, штраф. Я молодий, зелений, не знаю, що казати. Кажу, не крутив. Вони, та як не крутив? Воно ж скручено, крутив. Я такий кажу, не крутив я. Е, беру книжечку, гортаю на самий зад, тоді ще були книжечки. Е, і то було круто. Гортаю на самий зад, і там є запис, де цей електрик написав. Я такий-то, такий-то, був такого-то числа, скрутив е, провід напряму, лічильник продовжує обліковувати витрати електроенергії. Е, типу, якщо хтось прийде раніше мене, то зробіть правильно і поставте пломбу. Число, дата, місяць, підпис. Оце мене і спасло. Інакше був би штраф, а штрафи там доволі немаленькі. Тобто, що людина записала, що то він робив, що то не я робив, бо як я можу то робити, якщо в мене до того нема доступу. Да? Людина записала, вони так прочитали, розстроїлись, що штрафу не дадуть, напевно, може, і обрадувались, що все зроблено правильно, все чесно. Не знаю, емоції читати не вмію. Але сам факт, що оцей запис мене врятував. Тобто будь-яке втручання, вимагайте якийсь документ, щоб показати. Особливо, якщо там щось робиться, типу, тимчасово, документ, який то засвідчує. Будь-що. Акт якийсь з підписами, зі всім. А зараз, в еру, коли у вас в руках телефони і все, просто все фотографуйте, все знімайте, і потім хтось прийшов, ви лізли, ви відео відмотали, вимкнули, над, дивіться. Далі, е- використовуйте лише офіційні послуги, тобто це мають право лише робити люди з сертифікацією. Монтаж, заміна та повірка мають проводитися сертифікованими фахівцями. Е- Перевіряйте посвідчення контролерів, тобто не вірте на слово, бо були ж випадки в минулому році, коли під виглядом контролерів крали лічильники. Ходили по містах, по багатоповерхівках і крали лічильники, щоб потім, скоріш за все, їх продати. В них були підробні посвідчення, відповідно, але сам факт перевіряйте. Під час огляду ви маєте повне право вимагати службове посвідчення, а сам процес зафіксувати на відео чи фото. Тобто це ваше повне законне право. Не перешкоджайте доступу, навіть якщо є підозри щодо дій контролера, легше оформити акт, подати скаргу або вимагати додаткової перевірки, ніж ризикувати штрафами.
Чим загрожує відмова від перевірки, тобто просто так відмовитись не можна, є свої вимоги. Недопуск контролера або створення перешкод для огляду лічильника може трактуватися як ухилення від перевірки. У такому разі на споживача мають накласти штраф до ста тисяч гривень, а також нарахувати споживання за максимальним тарифом. Тобто, якщо ви не пустили, то може бути і штраф. Ну, штрафи рідше за недопуск, а от відразу вас переводять на тариф розрахунковий. Тобто по вашій квадратурі, по кількості проживаючих осіб, по максимально можливим нормам. Тобто не то, що там вам нарахує лічильник. Скільки б ви не використовували. Ну, якщо ви в цей момент готові використовувати в сто разів більше норми, тобто воду включити, там хай вона тече чуть ли не сутками, гарячу, холодну, на кухні скрізь, то да, ви зекономите, але чи потрібно воно вам? Легше ж, щоб все було правильно і користуватися в міру, і тоді і платіжки будуть нормальними. Ну як нормальними? В міру нормальними. З тими тарифами це не можна назвати нормальними, але кращими, кращими, ніж, ніж по розрахунковим показникам. Тож, отака ситуація наразі. Слідкуйте за цими перевірками і перевіряльщиками. Дивіться, бо під цей шумок може ходити безліч будь-знає кого і старатися щось вас там намутити. Да? Да, навіть гроші крали, ходили по квартирам, видивлялися, де гроші лежать. Тобто казали як, за перевірку там п'ятдесят гривень. І бабця йшла і брала там суми, де в неї лежать кошти, цих п'ятдесят гривень. І вони видивлялися де, і потім типзали. Ну, погане слово, але й погана дія. Е, тобто завжди дивіться документи, впускайте лише тих, кого можна. Я е, далі на Народній Думці вас попереджаю, долучайтеся, щоб нічого не пропустити. І розбираємося всіма темами. Комуналки, перевірок, газ, тарифи, виплати, субсидії, все, що сюди входить, комуналка, соціалка, пенсії. Тут ми це все розбираємо від А до Я. Тож долучайтесь, будемо розбирати разом. До зустрічі!